Мікшер mackie profx десять, версія третя. Повноцінна консоль для поєднання всіх наявних джерел звука. Версії пульта відрізняються тільки кількістю каналів, в цьому, наприклад, десять. Ну і деякі пульти з фейдерами, а деякі з ручками. Маємо чотири моновходи для мікрофонів або інструментів, два з яких можуть працювати як високоомний Hi-Z, і три стереопари. Лінійні входи. Мікрофонні входи обладнані передпідсилювачем Onyx, і це прекрасно. А також обробкою Geek еф ікс ті ем. Перші два канали мають вбудований компресор. Це прям круто, бам і компресор. Всі канали мають свою еквалізацію, панораму і ручку посилу на шину еф ікс. Кількість варіантів виходів теж надихає на будь-який смак і роз'єм. Канал дев'ять і десять мають додатковий режим ю ес бі три чотири, що спрямовує сигнал три чотири з комп'ютера на канал дев'ять десять в пульті. Це треба підключити по ю ес бі. Блок ефектів налічує двадцять чотири ефекти. Здебільшого це просторова обробка, але є і дісторшн з автовахом. Головна фішка цієї серії – це підключення пульта в якості аудіоінтерфейса. Не скажу, що він космічний, але інтерфейс пише чистенько. Як і відтворює, до речі. До пульту ще йде купа софту і двадцять три плагіни. Як на мене, то версія з фейдерами зручніша, але Pro еф ікс десять займає менше місця на столі. Життя завжди вибір. Дякую за пульт, як завжди, магазину Mustorg крапка ю а.